Сьогоднішнє читання з Апостола та із Євангелія, яке пролунає вже незабаром, розкривають перед нами дві сторони древнього Ізраїлю, народу Божого, його вірності, і являють нам незвичність шляхів Божих. В посланні ми читаємо або чуємо про ряд людей, чоловіків і жінок колосальної віри, які так повірили в Божественне Слово і Богу, який дав це Слово, що готові були життя своє і смерть свою віддати ради тієї обіцянки, одного разу даної їм їх предкам, і яка залишалась невиконаною протягом тисячоліть. Ми зараз також живемо в очікуванні. В очікуванні перемоги над ворогом, в очікуванні приниження і знищення тих, хто зазіхнув на нашу святу землю, на наші садочки, на наших дітей. Ми чекаємо на цю перемогу вже майже рік, і вже є особи, які втомилися, не витримують проблем, повільно відкривають свого рота на тему «давайте домовлятись, закінчувати, ми втомлені». І тут прекрасним прикладом стають ті люди, про яких ми сьогодні чули і ще раз почуємо із Євангелія, які дочекалися свого Месії Христа через тисячоліття. Тисячоліття, пані та панове, не 11 місяців, не один рік, не два, не три, а тисячі років. Кілька тисяч років цілий народ жив своєю вірністю, на яку був здатен і в цілому як народ, і кожна особистість окремо. Бо Слово Боже, яке було дано їм, то є правда. І як би довго не доводилося нам чекати на нього, воно не стає меншою правдою, воно залишається тією правдою в своїй початковій силі. І думки Божі лишаються вище наших думок. І шляхи Божі лишаються вище наших шляхів. Можливо, незрозумілі, можливо, нам таємничі, але єдино завжди вірні. І у відповідь на Божу вірність цілий народ довів, що може залишатися вірним Божому Слову аж до того дня, коли сам Господь прийшов до нас стати людиною, коли син Марії народився, справжній Еммануїл, на якого чекало людство протягом всієї своєї історії. І не просто сиділо, склавши руки і чекало, а невтомно робило свою справу свідчень, слів і діл. І вони дочекалися на перемогу світа над темрявою, на пришестя Христове. І ми теж дочекаємось обов'язково, бо Христос – це є перемога, і ми обов'язково переможемо. Амінь.